Ми робимо це вдома, коли ніхто не дивиться. Ми робимо це у переповненому вагоні метро і навіть у торгівельних центрах. Так, ми граємо в ігри і не соромимося цього, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: чи зможуть творці Gears of War чотири перевершити самого Кліфа Блежинські?
В новій частині ми натравимо на вас таких чудовиськ, що у вас щелепи повідпадають.
Не пропусти подробиці шутеру Gears чотири. Ігронавти познайомлять тебе з історією найкрутіших ігрових мемів у новій рубриці. Ну і ще п'ять хвилиночок.
Это то, чем вот гейм-девелоперы нас цепляют, а мы даже не замечаем. Картина получается довольно мрачная, то есть даже циничная, я бы сказала.
Дізнайся у фокусі, які ігри тримають тебе на гачку. Гаряча пропозиція від польських ігротворців.
У нашій грі ми навчимо вас ухилятись від куль та навіть рубати їх навпіл.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями інноваційного шутеру «Суперхот». Довідайся, чим займаються герої ігор, поки ти відійшов від екрану у п'ятірці ігронавта. Але спершу гаряча новина. На що можна витратити чотири тисячі баксів? Наприклад, на старенький Мерседес чи на сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят дві буханки хлібу. Або на створення виживастику про мурах. Саме на таку гру під назвою Ant Simulator розробники зі студії Ітіскі зібрали гроші на Кікстартері. Однак виявилося, що геймери дали гроші на гру, яку так і не зможуть отримати.
Окрім кікстартеру, нам надходили інвестиції через наш сайт. Зібраних коштів вистачало навіть на те, щоб перенести гру на пі ес чотири. Та несподівано з'ясувалось, що у нас не те, що на портування, навіть на закінчення гри тепер не вистачить грошей. І у всьому винні мої же колеги.
На що ж колеги ігротворця, які між іншим у студії обіймають посади фіндиректора та голови виробництва, витратили увесь бюджет гри?
Ці двоє негідників потайки протринькали всі гроші, які дали нам гравці, на ресторани, випивку та стриптизерок. А тепер ще й не дають мені доробити гру.
Історія з авторськими правами дуже темна і невідомо, що ж буде з грою далі. Та, схоже, фіндиректора та голову виробництва це не бентежить. Їм вистачило відсвяткувати перемогу на кікстартері із дівчатами та міцними напоями. Шкода тільки, що через таку безвідповідальність геймери так і не побачать гру, яку самі ж і профінансували. А це погана новина.
Та будемо сподіватися, що це лише поодинокий випадок. Ну а на тебе вже зачекались ігри, на які розробникам вистачило грошей. Чи варті вони твоєї уваги? Дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». Леді та джентльмени, вітаємо вас на п'ятому вуличному турнірі легендарного стрітфайтеру. У лівому куті арени ветерани серії Рю, Зангієв, трохи посивілий Байзон та ще дев'ять культових бійців. У правому чотири дебютанти. Один із них – це новий бос гри Неккалі. Вулиці Гонконгу та Лондону, бразильські хрущоби та новозеландські гори здригаються від десятикратних ударів ногами, вбивчих торнадо та залізних скакалок, якими бійці гамселять один одного. Але справжня жесть починається, коли вони застосовують шкалу вендетти. Ця фішка дає можливість відбивати потужні комбоси і фігачити ніщівним хадокеном у відповідь, або кликати на допомогу інших героїв. Та якщо вже нікого не залишиться, не хвилюйся, розробники обіцяють додати у гру іще більше персонажів, яких можна буде купити за внутрішньоігрову валюту. Чуєте, творці Морталу? От як треба робити крутий кросплатформений файтинг. А от як роблять революції, дізнаєшся у наступному свіжаку у Ігронавта. Да здравствует революція мирового пролетаріату! Даєш землі селянам, фабрики робочим, артефакти асасінам! Так, товаришу Микола Орлов, ти у самому серці більшовицької революції, і твоя задача проникнути у захоплений комуняками палац у Петрограді і викрасти уламки посоху Едему, дуже цінного артефакту. А під час завдання ти стаєш свідком розстрілу царської сім'ї. Однак тобі вдається врятувати царську дочку Анастасію. І тепер треба захищати її від більшовиків, а ще й зберегти артефакт, за яким же почалося полювання. І добре, що ти володієш не лише прихованими клинками та пролетарським паркуром, а й рушницею зі снайперським прицілом. З нею можна і на потязі без квитка проїхатися, і вночі у бібліотеку потрапити. Головне не здіймати великого галасу, діяти обережно і не лишати свідків. Тільки так тобі вдасться врятувати життя юної принцеси та вивести цінний артефакт із довгоочікуваної частини унікальної асасинської трилогії Chronicles Russia. Вона сподобається не тільки фанатам серії, а й тим, кому недостатньо лише валити пам'ятники Леніну. Ну а кому хочеться побути наодинці, тому у наступний свіжак в Ігронавтах.
Нарешті спокій. Навколо безкраїй вайомінгський ліс. Що може завадити усамітнитись? Робота.
Генрі, я бачила феєрверки. Сходи подивись, хто там порушує пожежну безпеку.
Генрі – це ти, лісовий рейнджер, а голос із рації – це Ділейла, твоя керівниця, що сидить на сусідній оглядовій вишці і не дає тобі спокою. Сходи, перевір, прожени порушників, знайди загублених, а ще й сам не загубись без мапи. До речі, ледь не забув її, а ще й мотузку треба взяти, щоб не гепнутися з якогось схилу.
Ну що там знайшов?
Що б тобі такого відповісти? Нікого підозрілого. Хоча дивно, там наче хтось нещодавно купався, а тепер лише речі залишилися.
Я бачу світло у тебе. Ти так швидко повернувся? Ні? А хто ж тоді на вишці?
Так, шибка вибита, речі розкидані. Що за чертівня тут коїться? Може, це ті туристи, чи Ділейла так пожартувала? А може, щось і пострашніше. Треба до усього докопатися і розгадати таємницю загадкової адвенчури Firewatch, адже вона вже вийшла на пі ес чотири та на пе ка. Що ж, у Street Fighter п'ять, Assassin's Creed Chronicles Russia та Firewatch ти вже можеш зіграти. А от у наступну гру поки що ні. Рубрика скоро. Далі у ігронавтах. Ця гра одружила автомат з бензопилкою, дозволила перекачаним бугаям роздирати прибульців на клапті та стала еталоном в жанрі шутеру від третьої особи. Це Gears of War, творіння легендарного Кліфа Блежинські. І ось на сході засяяла довгоочікувана четверта частина серії. Чи вдасться студії Coalition перевершити творіння геніального Кліфа? Дізнаєшся про це просто зараз.
Ви Джей Ді, звичайний солдат, а не якийсь там перекачаний стероїдами елітний космодесантник. І вам треба захистити планету від монстрів, з якими ще не стикалося людство.
Для Gears of War чотири розробники створили нових чудовиськ. Вони хитрі, вміють стріляти шипами та мають міцну панцирну броню. Щоб завалити таких, тобі знадобиться дійсно крута волина.
Ми озброїмо вас фірмовим лансером з підствольною бензопилкою. Така і залізну браму розпиляє, і монстра на два поділить. А ще у вас буде потужний шотган для ближнього бою та пістолет на додачу.
Окрім зброї, тобі треба буде користуватися класичною тактикою Gears of War, ховатися за укриттями, а також прикривати напарників, бо у нових похмурих локаціях з вами може статися будь-що.
Усі нові локації ми робимо особливо ретельно. На тестах завжди вмикаємо тепловізор, щоб бачити, які ділянки мапи користуються більшою популярністю у наших тестерів. А ті, що залишаються без уваги, наповнюємо новим контентом та ворогами. Адже ми хочемо, щоб кожен метр мапи був для вас цікавим.
Нова частина бензопильної саги вразила не тільки фанатів, а й засновника серії Gears of War Кліфа Блежинські. До речі, його вразила й інша гра, але про це трохи згодом, у ексклюзиві. Ну а нові Gears, на думку Кліфа, хоч і розробляються без його участі, не вдарять обличчям у бруд. Так це чи ні, ми дізнаємося наприкінці цього року, коли Gears of War чотири вийде на Xbox One. Gears of War ще у розробці, а поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти представляють нову рубрику «Ігромем». Мем – це одиниця культурної інформації, поширювана від однієї людини до іншої і використовується у якості прикола для своїх. Відеоігри породили тисячі мемів, які завірусилися на увесь інтернет і вживаються не лише геймерами. Від сьогодні ігронавти будуть знайомити тебе з історією найкрутіших ігрових мемів та пояснять, коли їх застосовувати. Мем випуску «Зроби діжку». Походження. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Київське «Динамо» виграє чемпіонат України. Білл Клінтон стає президентом С Ш А. А у Японії виходить перша гра серії Star Fox. Ти у ролі лиса суперагента пілотуєш наворочений винищувач, розстрілюєш ворогів та виконуєш трюки вищого пілотажу. Особливо корисною була так звана діжка – реальний маневр у авіації. Виконуючи його у грі, ти ставав на кілька секунд невразливим. Чотири роки по тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, чергова частина Star Fox приземлилася на приставку Nintendo шістдесят чотири. І там було усе за старим рецептом, тільки з кроликом на ім'я Пеппі на додачу.
Do a barrel roll.
Пеппі постійно давав тобі поради, ледь не щохвилини він рекомендував зробити діжку.
Do a barrel roll.
Тобто do a barrel roll.
This is Peppy. All barrel roll. Do a barrel roll. Full barrel roll. Use the barrel roll. Do a barrel.
Ця фраза страшенно надокучала у грі, але, потрапивши до інтернету, перетворилася на мем. Застосування. Сьогодні фраза «зроби діжку» використовується в онлайні як універсальна відповідь на будь-яке, але бажано рагульне прохання про пораду.
Do a barrel roll.
Наприклад, я стрільнув собі у ногу, що робити? Зроби діжку. Поширення. Фразу «зроби діжку» взяли на озброєння не тільки інтернет-тролі, а й розробники.
Do a barrel roll.
У World of Warcraft є ачівка, що називається Do a Barrel Roll, а у персонажа Грагаса з League of Legends одноіменне спецвміння. Відсилки та пасхалики про діжку можна знайти у Лефті, джі ті ей, Бурнауті та безлічі інших ігор. А якщо ввести фразу Do a Barrel Roll у Гуглі, хоча ні, краще сам спробуй. Це варто побачити на власні очі. З мемами на сьогодні все. Завітай до нашої сторінки у ВКонтакті та напиши, про який ігровий мем ти б хотів дізнатися наступного разу. Далі у програмі. Ну і ще п'ять хвилиночок.
Это то, чем вот гейм-девелоперы нас цепляют, а мы даже не замечаем. Картина получается довольно мрачная, то есть даже циничная, я бы сказала.
Дізнайся у фокусі, які ігри тримають тебе на гачку. Гаряча пропозиція від польських ігротворців.
У нашій грі ми навчимо вас ухилятись від куль та навіть рубати їх навпіл.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями інноваційного шутеру «Суперхот». Довідайся, чим займаються герої ігор, поки ти відійшов від екрану у п'ятірці ігронавта. Далі у програмі гаряча пропозиція від польських ігротворців.
У нашій грі ми навчимо вас ухилятись від куль та навіть рубати їх навпіл.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями інноваційного шутеру «Суперхот». Довідайся, чим займаються герої ігор, поки ти відійшов від екрану у п'ятірці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Подорожуючи зруйнованим радіоактивним світом чи влаштовуючи чергову вибухову вечірку на острові, кожен ігронавт мріяв про одне й те саме. От би це щастя ніколи не закінчувалось. Що, час іти? Ще один рівень і все. П'ять хвилиночок. Та, як відомо, коли справа стосується ігор, п'ять хвилиночок можуть швидко стати п'ятьма годиночками. Невже ігронавтам бракує сили волі? Аж ніяк. Просто ігри знають, як влаштований наш мозок, і б'ють по слабких місцях. Як саме ігри тримають тебе на гачку та як цьому протистояти, про це і піде сьогодні мова у фокусі. Щоб зрозуміти, як іграм вдається влізти тобі у мозок, давай уважно його розглянемо. Ось тут знаходяться залози, що виділяють гормони дофамін та ендорфін, так званий гормон щастя. Наприклад, коли ти закохуєшся, в організм потрапляє відро ендорфіну, і ти посміхаєшся як ідіотик.
Людина залежить від своєї внутрішньої хімії, особливо від ендорфіну. Його вироблення в організмі – це механізм заохочення.
Ендорфін також виділяється, коли ти зробив якусь дію і досягнув помітного результату. Завалив мамонта чи нарешті прибрав у себе у хаті, отримав порцію задоволення. Хоча таке трапляється не так часто, як хотілося б.
Во всей нашей жизни ты должен долгое время тратить огромное количество времени и усилий, чтобы, в общем-то, туда дойти. Например, если ты хочешь накачаться, ты же не можешь накачаться за три минуты, ты должен два года качаться, чтобы у тебя что-то выросло здесь. А вот в играх ты пять минут стреляешь, пять минут каких-то усилий, и ты уже получаешь результат.
На відміну від нудної реальності, у іграх заохочення валиться на тебе як з відра. Завалив кілька десятків вилупків, на тобі крутішу зброю, нові спецприйоми, звання шерифа та спорткар на додачу. І чим далі, тим крутіші нагороди на тебе чекають.
Игры дают тебе постоянно какую-то награду. Ты не просто ради чего-то вот видишь, к чему ты пришел, ты еще и при этом получаешь какое-то вознаграждение. В реальной жизни у нас вознаграждение, ну, в лучшем случае, раз в месяц, это зарплата. А здесь ты получаешь тут же маленький какой-то бонусик. Ты всегда знаешь, что твое действие, твое усилие, оно не напрасно. Получил апдей-, апгрейд какой-то для оружия, или новый ствол, или новую шапку, или еще что-нибудь.
Кожного разу, коли гра винагороджує тебе за здобутки і подвиги потужнішою зброєю, раритетною бронею чи реліквією, це також гачок. Адже кожній людині властивий речизм, бажання чимось володіти картиною, автівкою чи віртуальним зорельотом. І хоча зорельот не помацаєш, для нашого мозку різниця між віртуальною та реальною цяцькою невелика.
Мы смотрим все, воспринимаем своими органами чувств, глазами, ушами и строим картинку и свое представление о внешнем мире на основе вот этих вот полученных импульсов. А какая разница, откуда ты их получаешь? Смотришь на реальную стену дома или на текстуру в игре?
Хоча буває і таке, що ти валив, валив боса, а у винагороду ти можеш отримати зовсім не те, на що розраховував, або й зовсім нічого. Трагедія? Аж ніяк. Скоріше інший гачок, завдяки якому іще один рівень. І все перетворюється на іще один плюс іще один, іще, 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 іще.
Когда хомячок уже выкупает, что, нажав на кнопочку, ему падает хавчик, для этого к кнопочке подключают электрошок. Электрошоком в данном случае является выпадение лута благодаря великому рандому. Ты можешь убить босса, но из него ничего не выпадет. Это начинает злить, ты перепроходишь level для того, чтобы получить свой законный лут.
Ігри зазвичай не показують тобі одразу усього, що у них є. Ти мусиш рушити уперед, не знаючи, що чекає попереду. І це іще один гачок, адже так ігри залицяються до твоєї природної цікавості.
Потому что это архетипное поведение, которое заложено в нас изначально. Это наше подсознание, которое просто активизируется вот этими всеми крючками, триггерами. Даже если тебе неинтересно выполнять миссии вроде там «собери пять кукурузин», ты должен это сделать, чтобы двигаться дальше по сюжету. Потому что откуда ты знаешь, а вдруг вот сейчас будет интересная миссия, вот сейчас тебе что-то классное выпадет. И за счет этого оторваться от игры просто невозможно.
Крутий револьвер стирчить із кобури. Вороги накладають повні штани цегли, почувши твоє ім'я. А мешканці цього світу стають у чергу, щоб подякувати тобі за твій героїзм. Це черговий гачок, завдяки якому ігри володіють тобою.
Ты в игре можешь быть богом, командиром, разведчиком, террористом, кем ты захочешь быть. В реальной жизни ты просто скучный офисный планктон, который перекладывает бумажки с места на место. Это еще один крючок, который тебя цепляет.
І хай світ, який ти рятуєш, існує лише на екрані, все виглядає настільки правдоподібно, що наш мозок не відрізняє вигадки від реальності. Мозок вірить, що робить важливу справу. Та усі ці успіхи не були б такими важливими, якби ти не міг похизуватися ними перед друзями.
Ты что-то сделал, получил за это ништяк, которым ты можешь похвастаться перед своими друзьями. Есть дух соревнования, то есть ты можешь выпендриться своим эго, я круче тебя. Это уже очень большой стимул для твоего эго, и то, что ты продолжаешь дальше, больше, выше и сильнее добиваться каких-то ачивок.
Винагорода, цяцьки, цікавість, важливість та можливість похизуватися. Тепер ти знаєш, якими способами ігри тримають тебе на гачку та як цьому протидіяти, і чи взагалі треба це робити. Насправді, цими способами ігри занурюють тебе у неймовірні пригоди, і саме за це ми їх і любимо. Просто потрібно не забувати, що якщо для мозку немає різниці між реальністю та віртуальністю, для решти тебе різниця є. Не забувай прокачувати свого головного героя, тобто себе. Далі у програмі довідайся, чим займаються герої ігор, поки ти відійшов від екрану у п'ятірці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. У твоїх руках зброя, у твоїх ворогів у руках зброя. Виживе лише один з вас. Раніше, щоб лишитися у живих, ти мав не гаяти ані секунди. Все залежало від твоїх рефлексів та влучності. Та на цей раз усе інакше. Ти маєш перемогти у вогнепальному поєдинку за допомогою розуму. Та це не єдина інновація у Суперхот. Інноваційній грі, яку вже встигли наректи брейдом серед шутерів. Про унікальні фішки Суперхот тобі просто зараз розкаже його творець Пьотр Іванський.
Ви безіменний секретний агент у якомусь офісному приміщенні. Важливі лише дві деталі. Ви оточені ворогами і у вас обмаль набоїв. Причому вам достатньо впіймати лише одну кулю, і ви труп. Це погана новина. Хороша новина. Час у Superhot йде лише тоді, коли ви рухаєтесь. А значить, коли вам просто в пику шандарахнули з дробовика, у вас є час трохи подумати і красиво ухилитись від пострілу. Як Нео. Кумедно, всі думають, що на створення Superhot нас надихнув фільм «Матриця». Насправді, джерелом натхнення стала маленька флеш-гра Time for Cat, де маленька кицька має зібрати хавчик на оживленому перехресті. Якраз тоді був конкурс, де треба було зробити гру за тиждень, і ми вклались, створили прототип Superhot за сім днів. Та щоб перетворити його на повноцінний блокбастер з вибухами, розбитим склом і фізикою, нам знадобилось ще три роки. Ми додали купу крутезних фішок, особливо вам прийдеться до смаку катана. Нею можна рубати не тільки ворогів, а й кулі, якщо натренуватись. І перезаряджати катану не треба. З кожним рівнем буде важче. Вороги озброюватимуться потужнішими стволами, влаштовуватимуть пастки і нападатимуть цілими підрозділами. Єдиний ваш шанс вціліти – творчий підхід. Наприклад, якщо раптово скінчаться набої, можна джбурнути у супостата елементи декору. Дизайн та візуальний ряд – одна з головних особливостей Superhot, якою ми дуже пишаємось. Нам набридла напомажена псевдореалістична картинка в шутерах. Ми надихнулись титрами до тарантіновського фільму «Безумці» і спробували зробити щось схоже, що не відволікає від суті. На білому фоні багряно-червоні вороги. Вийшов такий стильний мінімалізм. Прошу не плутати з примітивізмом, особливо у левел-дизайні. Кожен рівень, який ви пройдете, унікальний набір смертоносних загадок. До речі, одну з локацій створив сам Кліф Блежинський, творець Unreal та Gears of War. І якщо ви думаєте, що ми, маленька інді-студія, розорились, залучаючи такого титана розробки, то ви помиляєтесь. Ми не заплатили йому ані копійки. Навпаки, він так зафанатів від гри, що сам нам забашляв. Придбав можливість задизайнити рівень, коли проводили кікстартер-кампанію. Загалом ми зібрали двісті тридцять тисяч доларів. І повірте, витратили все до копійчини, щоб зробити шутер, аналогів якому ви ще не бачили.
Спеціально для ігронавтів.
Що й казати, гра і справді виглядає неймовірно та екстравагантно. Тож не прогав цікавинку і обов'язково пройди Superhot. Розробники стверджують, що зробити це можна буде сорокма способами. Кожен герой ігор для нас унікальний. Він має не тільки власну зовнішність, характер та рухи, а ще й idle анімації, тобто анімації байдикування, коли ти кладеш джойстик і лишаєш персонажа на самоті. Хтось з героїв починає озиратися по боках, а хтось підганяти тебе. Але які з idle анімацій найкрутіші, дізнаєшся просто зараз у п'ятірці ігронавта.
І розпочинає наш рейтинг синій, колючий і надзвуковий їжак. Це Сонік, талісман студії Sega. Він так полюбляє носитися по усіх усюдах, що просто не уявляє свого життя без швидкості. Тому, якщо ти покладеш джойстик і відійдеш на хвилинку, Сонік почне нервувати, а потім і взагалі з відчаю стрибне у прірву. Тож за таку геймоверну idle анімацію Сонік посідає лише останнє місце нашого рейтингу. Ну а ми, ми рухаємося далі. На четвертій сходинці нашого чарту влаштувався культовий вусань із платформеру Super Mario шістдесят чотири. Як і будь-який справжній італієць, Маріо терпіти не може черепах та рослин людожерів. Зате просто обожнює бігати за принцесами. Іноді він настільки втомлюється гасати за спідницями, що коли ти кладеш джойстик, Маріо вирішує трохи подрімати.
Ah, spaghetti. Ah, ravioli. Ah, mamma mia.
Ну що ж, ми не будемо будити бідолаху і одразу перейдемо до наступного місця у нашому рейтингу. Радіація, мутанти та вороги. У метро дві тисячі тридцять три небезпека на небезпеці. І щоб завжди бути готовим до найгіршого, треба тримати зброю у справному стані. А коли це робити, якщо увесь час біжиш? Правильно, коли залишити Артема, головного героя гри, у спокої. Він сам почне перевіряти та чистити зброю. А як затримаєшся надовго, то і бавитися із нею. Упс, ну хто ж так грається? От наступний герой і не таке виробляє зі зброєю. На другому місці нашого хіт-параду доктор філософії та латентний ломаколюб Гордон Фрімен, герой культової Half-Life. Коли в результаті невдалого експерименту на секретну наукову базу прориваються іншопланетні загарбники, мовчазному та суворому Фрімену нічого не лишається, як взяти до рук зброю і закрити клятий космічний портал. Серед купи пістолетів та дробаганів йому дістаються і ось такі вибухонебезпечні кракозябри. Це снарки, живі іншопланетні гранати. І якщо ти ненароком забудеш одного з них кинути у ворога, то Фрімен, ні, не вибухне, а почне з ним гратися. Уті-путі, хто це хоче вкусити за палець? Яка ж це милота? Що може бути краще за таку анімацію? Тільки одразу три idle анімації, точно як у наступного героя нашої п'ятірки – ігронавта.
І нарешті на першому місці нашого рейтингу володар космічного суперкібергіперскафандру Хробак Джим. Герой гри імені себе не зупиняється ні перед чим, аби врятувати принцесу, як її там, від злої слимакодупої королеви. А якщо Джим все ж таки зупиняється, звісно, коли ти відходиш від екрану, то починає виробляти кумедні речі. То, щоб тримати себе у формі, використовує власну макітру замість скакалки, то починає співати серенади. А якщо ти ще трохи затримаєшся, то Джим візьметься за бластер. Що й казати. А з такими айдл-анімаціями взагалі можна просто спостерігати за героєм, все одно отримаєш купу веселощів. Саме тому Хробак Джим посідає почесне перше місце нашої п'ятірки ігронавта. У чорній чорній коробці, на чорному чорному екрані кожної кожної суботи з'являємося ми, ігронавти, і робимо твоє життя веселішим. Тож навіть не думай прогавити наступну програму рівно за тиждень тут, на QTV.